Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять п'яте серпня, Ростов горить, а Сочі топить терміново. Невідомі російські партизани підірвали ГЕС Сочі. За повідомленнями телеграм-каналів російських партизанів, дамба в місті Туапсе, що мала стримувати потоки води, зруйнувалась не тільки через весняну негоду, є й людський фактор. За словами партизан, помста, як і карма, завжди приходить холодною. Третя дамба за два дні, в Сочі затоплені ракетні ангари калібрів та кинжалів, а також велика кількість кабів, все горить після повторного вибуху. А тим часом всюди вода, яка затопила і аеродроми з ракетами, пише телеграм-канал «Морський вовк». В той же час останнім часом в інформпросторі точаться дискусії про те, що операція Збройних сил України З С У у Курській області – це певна карта майбутніх переговорів з агресором. Насправді на це запитання відповів президент України. Операція у Курській області – це запобігання наступу росіян у Сумській області. На цьому в ефірі телеканалу «Фрідом» наголосив військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов. Почнімо з того, що відстань від лінії російсько-українського кордону до міста Суми близько тридцяти кілометрів. Тому, коли приймалося рішення на проведення наступальної операції на території Курської області, враховувався і даний фактор. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, на Сумському напрямку противник почав формувати тактичне ударне угруповання «Суджа». Причому йшлося про зафіксовані фактори передислокації як особового складу, так і відповідно бронетехніки. І відповідно було ухвалено рішення не чекати оперативного розгортання угруповання, а вдарити на випередження, розповів Снєгирьов. За його словами, Головне управління розвідки ГУР Міністерства оборони провело унікальну операцію щодо дезінформації противника. Я нагадаю, за два тижні до входження підрозділів Сил оборони України на територію Р Ф ГУР дало інформацію про те, що на Сумському напрямку противник готує низку збройних провокацій з вторгненням на територію України. І відповідно передислокація українських військ і важкої бронетехніки розцінювалася противником як захід у відповідь української сторони. Що більше, це заспокоїло російську сторону, яка вирішила, що досягла свого оперативного характеру операції, тобто змусила Генштаб З С У перекинути на Сумський напрямок оперативні резерви навіть без факту активізації бойових дій, зазначив військово-політичний аналітик. Він додав, те, що сталося надалі, це блискуче розроблена операція. Крім іншого, це показало, що російська сторона виявилася повністю не готовою до такого характеру розвитку подій. Їх застали зненацька, і це дозволило силам оборони України прорвати ешелоновану російську оборону, пояснив експерт. Він також пояснив унікальність цієї операції. На Курському напрямку противникам зараз зосереджено дев'ять бригад. У той час, як за оцінкою західних експертів та західних розвідок, українська сторона залучила від чотирьох до шести бригад. Тобто йдеться про те, що Сили оборони України вписують новітні сторінки в історію військового мистецтва. Йдеться про те, що українська сторона наступала двічі меншою кількістю особового складу. Хоча згідно з військовими статутами, сторона, що наступає, повинна мати перевагу один до трьох щодо сторони, яка знаходиться в активній обороні. Зараз З С У контролює близько тисячі трьохсот квадратних кілометрів російської території. Глибина просування від тридцяти до тридцяти п'яти кілометрів. Це успіхи оперативного характеру, тобто операцію проведено просто блискуче, констатував військово-політичний аналітик. Він також наголосив на успішній роботі українських спецслужб. Не було відповідної інформації про наступ, що готується, не повторили сумного досвіду літнього українського контрнаступу, коли противник заздалегідь знав про плани українського генштабу. І головне, слід зазначити, що подальші дії Сил оборони України – це створення поясу безпеки. Президент уже сказав, що ми не захоплюємо чужі землі, ми створюємо пояс безпеки, який не дасть можливості російським військам тероризувати мирне населення українських міст. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.